Це великий захист для віруючого довіра. Довіра. Перше – померти, друге – довірити Богові все. Довір Богові свою жінку, довір Богові своїх дітей. Не пробуй їх перевиховувати, ти угробиш своє здоров'я, їх не зміниш. Богу довір. Своїх братів, своїх сестер, свої фінанси, будівництво свого дома, війну на Україні. Все довір Богу. Хай Бог цим розбирається і хай Бог цим займається. Тим більше Він не проти цим займатися. Ви розумієте, якби ми свої проблеми комусь принесли, а він би сказав, нащо мені твої проблеми? Бог добровільно каже. Добровільно, він сам чого хоче. Несіть сюди, я порішаю це все. Не переживайте. І ми думаємо, а може не вирішить? Давай буду нести сам мішок. Господь каже, ти загнешся під цим мішком, якщо не схочеш його віддати Ісусу Христу. Він тебе вб'є. Він вб'є твій розум, вб'є твою нервову систему, вб'є твої роки найкращого життя, коли ти будеш з тим мішком пробувати щось міняти в своєму житті. Не міняй своє життя і не міняй другим людям життя. Віддай все в руки Божі. Є такий псалом, ти віддай все в руки Бога. Хай Бог міняє. У нього більше шансів поміняти нас і ще когось поміняти біля нас.